Вказують: о, я можу їздити водієм, або я можу там іще щось, там, вантажити коробки. Це не є сутністю волонтера. Ми взагалі пропагуємо таке, знаєте, інтелектуальне волонтерство, і це те, що відбувається у нас в команді. Коли кожен долучається, ну, не стільки своїми руками, хоча вони теж потрібні, безумовно, але в першу чергу своїм інтелектом, своєю здатністю, своєю компетенцією. І оце суперцінно. У нас в команді є стендап-комік, який виступає, так, проводить концерти на своїх аукціонах. Вірніше, на своїх концертах він проводить аукціони, де збирає гроші для Збройних сил.
То можете сказати хто?
Так, Макс Вишинський, дуже класний стендап-комік, дуже смішні жарти. Запрошуємо на його концерти, виступи.
Клас.
Але в тому, що ця людина проявила бажання, і він, ну, ми подумали, ну, він міг би, звісно, і вантажником, і, і водієм бути, але якщо його ефективність в тому, що він може залучати кошти через аудиторію, чому це не використовувати?
Корисно в своєму напрямку.
Так.